Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Ми знову з вами в ефірі. Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
Дуже приємно, перший наш прямий ефір у цьому році і такі події навколо і у світі. Скажіть, будь ласка, от зараз добігає кінця форум всесвітній економічний в Давосі, куди приїхав Зеленський. Зокрема, він вчора відвідав Український дім. Український дім – це, я поясню зараз для тих, хто не знає, це комунікаційний, дискусійний та виставковий простір, мета якого привернути увагу до потреб країни, яка у двадцять першому столітті протистоїть потужному агресорові. А як ви думаєте, цей український дім, він несе з собою якусь, ну, суто маркетингову якусь ідею чи якусь сакральну також, щось езотеричне, мабуть? Як ви думаєте?
Я думаю, що перш за все благодійну мету, розуміння важливої допомоги і прийняття участі для захисту і допомоги захистити не тільки нашу країну, а й увесь світ від агресорів, які постійно шантажують і залякують не тільки нас, а й інших тим, що будуть використовувати ядерну зброю. Перш за все, обов'язок кожної людини зберегти життя кожної тварини, кожного людського існування і в цілому усієї планети загалом, тому що ми не для того, щоб руйнувати Всесвіт, а для того, щоб його зберегти.
Угу. Дякую вам дуже за відповідь. А ще така знакова подія сталася вперше з початку мітингів і страйків на польсько-українському кордоні. Нарешті зустрілися Дуда і Зеленський. Про що це нам говорить? Нарешті ось ця вся історія взагалі піде у небуття?
Ну, так як я і казала, що будуть врегулю... знайдені а, моменти, за допомогою яких можна буде врегулювати питання. І так буде надалі. Десь в чомусь буде непорозуміння, а десь в чомусь і віднайдуть а, а, моменти, які потрібно вирішувати. Їх не можна десь подіти. Потрібно нам а, вчитися, домовлятися, вирішувати питання. І Україна, перш за все, сильна країна. І потрібно з нами рахуватися, ну і нам також потрібно рахуватися і з іншими країнами.
Дякую вам.
Ще не так давно, у минулих випусках, ми з вами продивлялися історію взагалі взаємодії Україна і Румунія. І тільки тоді ми похвалили, що ось так прикольно розвивається ця партнерська вся історія. А тоді Румунія почала будувати просто шакальними темпами, неймовірними ось цю дорогу, яка б з'єднувала Україну з портами. І тут знову приходять повідомлення, що тепер з боку Румунії є якісь страйки. Як ви думаєте, це а, дійде до чогось такого серйозного і масштабного, чи воно так підутихне?
Перш за все, людям важко прийняти ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Багато людей, вони просто бояться і не хочуть нічого змінювати. Вони хочуть продовжувати звичний їм а, образ поведінки, життя, а тут е, такі відбуваються події щоденно, що потрібно <clears throat> якось змінювати свої погляди. Тому дійсно деякі люди, вони, знаєте, не розуміють ситуації, можливо, неправильно цю ситуацію в призму своїх страхів сприймають так, і ось тому такі результати.
Угу.
Але я не бачу, що буде щось там прям взагалі таке погане відбуватися на тій території. Ні.
А зараз ми щось оберемо, тут вже люди писали. А, зокрема, мені сподобався, сподобалося це запитання. Доброго дня, Анна. В Чернігові, коли йшов сніг, була блискавка і грім.
Добре.
Так само було два місяці, за два місяці до повномасштабного вторгнення. Невже нас чекає знову щось таке?
Ну так, я казала, що я бачу Чернігів, Чернігівщину в такому темному кольорі. Небезпека, звісно, є. Зараз переглянемо за допомогою карт. Так, зараз е, в цьому році багато питань постане, або ми домовляємося, або ми вирішуємо це питання, або продовжуємо. Тому е, Чернігівщина на сьогоднішній день трошки можна розслабитись, але так, це один із пунктів, де дійсно хочуть якби зробити навалу, напір російські військові, і тому небезпечно.
Взагалі, я хочу сказати, що зараз такий, знаєте, час, коли <clears throat> важелі постійно розхитуються то в один бік, то в інший бік. Можна домовитись, але і з одного боку небезпечно, тому що психіка а, Путіна і керуючої влади в них не витри-, в них не витримують просто. А, і тому вони зараз настільки пішли, знаєте, як понесло їх, пішли вперед, настільки вони не хочуть втрачати своє лице перед усім світом, що те, що вони залякували, може в один момент е, здійснитися. Тому потрібно постійно бути уважним і дивитися ситуацію.
Угу. Дякую вам дуже. Е, наступне питання у нас Людмила цікавиться, коли буде е, наступний обмін полоненими. Не так давно, нагадаю, третього січня був наймасштабніший обмін військовополоненими з початку вторгнення. А, і от дійсно цікаво, коли буде наступний.
Можуть, якби пропонувати, але ціна дуже висока, надто висока. Знаєте, останній раз, коли був масштабний великий обмін, він відбувся в останній момент. І дуже висока ціна. Там і з обманом трошки було якісь, вони розраховували на трошки більше, ніж очікували. Тому тут уже вони будуть, знаєте, трошки не довіряти росіяни. І поки що, поки що чекаємо. Поки що чекаємо.
Угу, дякую.
Карта повішеної випадає, потрібно почекати.
Е, все ж у нас переважно більша частка аудиторії – це жінки, і теж цікавляться дуже багато, чи будуть якісь поступки в бік військових, щоб вони мали більше можливості проводити часу зі своїми дітьми, зі своїми сім'ями, там не два тижні раз на рік.
Це залежить від того, який відсоток в найближчий час можуть мобілізувати і підготувати. Але я бачу зараз <clears throat> дуже сильно готують військових. Я <clears throat> не знаю, це можна говорити чи ні, напевно, краще я не скажу. Але йдуть підготовки і Мають в планах мобілізувати. Нема на кого просто замінювати. Тому, можливо, десь якось будуть давати <clears throat> трошки більше часу, але ненадовго відпочивати.
Угу. Дякую вам дуже. А, далі, що мене цікавить особисто, чи будуть якісь у нас масштабні деокупаційні історії там до кінця, до, ну да, до кінця цього року, наприклад, можливо, ви бачите щось таке, як, як це буде проходити?
А, <clears throat> ну, от, наприклад, той напрямок, де Авдіївка, Донеччина, там я більше бачу, як сильний напір буде на тиск на наших військових. Там мені не дуже подобається зараз ситуація. Важко буде. А <clears throat> в Запоріжжі трошки краще. Херсонщина також там буде дуже важко нашим військовим.
Тобто, от можна сказати, що такий найперспективніший напрямок для нас це буде Запоріжжя саме, Запорізька область.
Запоріжжя, так. Дивіться, зараз в новинах я бачу, що не будуть повідомляти те, що для нас добре, те, що для нас гарно, де ми поповнимо зброю, де ми посилимо захист, про це не будуть говорити. Тому може буде здаватися, що в нас взагалі вкрай важка ситуація в країні, але дякуючи не без того зусиллям президента, який домовляється, який організовує, щоб нам допомагали усілякими способами, щоб Україна протрималась і змогла захистити своїх людей і свої кордони. Хоча дуже важко. Ми дивуємо весь світ і дякуючи нашим військовим, які роблять неймовірні речі, я хочу сказати, що цей етап для нас важкий тим, що військові втомилися і поки що ми не встигли всіх, ну, тобто підготувати і натренувати так, щоб повністю їх відпускати і давати їм час відпочивати. Хоча вони на це заслуговують і вже дуже втомлені. Ось. Потім, тому і десь ми будемо більше стримувати, можливо, десь і будемо поступатися. Харківщина також важко на цій території. А так, я бачу, що нам будуть допомагати і давати сильні, ем, якісь сильну військову зброю. Дивіться, ми казали, що будуть укладатися воєнні союзи.
Так, так.
Ось. І ми бачимо, що все відбувається, хоча про це не так активно і афішується і говориться. Але щоб люди не втрачали надію і віру, це дуже важливо. Тому я кажу, що усе робиться для того, щоб Україна витримала і вистояла. Хоча ціна нашої незалежності і ціна того, щоб ми вистояли, дуже-дуже сильна. Дуже багато крові буде пролито. І взагалі мене просто, знаєте, як що болить, що отакий правитель, як Путін, так, ціною людей, які взагалом вже проживають десь там, знаєте, в віддалених селищах, так, вони просто не розуміють, що вони роблять.
В Бурятії.
Люди, які не звикли там багато думати, читати, їм просто кажуть, і вони себе вважають, що вони якби сміливі люди, мають віддати своє життя задля того, щоб захищати. Вони просто не знають дійсну ситуацію, що вони роблять. Тому завдяки, дякуючи, що є такі канали, і завдяки тому, що є YouTube, інтернет, можливо, хоч якось буде до людей доходити інформація, що вони приходять сюди вбивати, вбивати дітей, вбивати людей, які просто захищають свою країну.